Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, перша глава з двадцять дев'ятого по тридцять п'ятий вірш. Одного разу прийшов Ісус в дім Симона й Андрія з Яковом та Іоанном. Теща ж Симонова лежала в гарячці, і одразу ж кажуть йому про неї. І, підійшовши, підвів її, взявши її за руку, і залишила її гарячка одразу. І вона почала служити їм. А як настав вечір, коли зайшло сонце, приносили до нього всіх недужих і біснуватих, і все місто зібралося перед дверима. І він зцілив багатьох, що страждали всякими недугами, і бісів багатьох вигнав, і не дозволяв говорити бісам, що вони знають, що він Христос. І вранці, коли ще було дуже темно, вставши, вийшов і пішов у безлюдне місце, і там молився. Богу нашому слава, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.